Україна у тій Другій світовій війні була епіцентром бойових дій, що вщент зруйнували тисячі міст і сіл. Саме на українській землі вирішувалася доля війни в Європі.
В течение сорока месяцев наша Украина находилась под гнетом фашистской неволи. И в этот период жители Украины почувствовали всю тяжесть гнета фашистской оккупации.
Важку, велику, непоправиму ціну втратила Україна тоді в тій війні, і саме головне – людей. П'ять з половиною мільйонів, із них чотири мільйона мирних жителів загинуло. А сьогодні знов ваші внуки, ветерани, ваші правнуки, діти гинуть там, на Сході, за нашу незалежну Україну. Не всі зробили висновки із уроків тієї страшної війни, і жаль, що це якраз зробили ті, з якими ви, ветерани, пліч-опліч звільняли Україну, звільняли світ від фашистських загарбників.
Мільйони людей поклали своє життя під час тяжких оборонних і наступальних військових операцій і партизанських рейдів у підпільній боротьбі, в окупації та концтаборах. Суспільство не до кінця зробило висновки з тих уроків ХХ століття.
В цей пам'ятний і великий для всієї нашої країни день, перш за все, я хотів би, щоб ми схилили свої голови перед пам'яттю тих людей, які ціною свого життя подарували нам можливість жити, подарували нам можливість розбудовувати країну, подарували нам, врешті-решт, це синє небо над нашими головами.
Я радий, що в місті Житомирі є ветерани, які приймали безпосередню участь у визволенні і нашого міста, і країни в цілому. На жаль, не можна обминути тему, що ми і зараз виборюємо свою незалежність, ми зараз виборюємо свою свободу, ми зараз виборюємо своє майбутнє. І, по суті, вся громада міста пишається тим, що ми живемо в місті, де є дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, де є восьмий армійський корпус, Де є наші прикордонники.
Аби поклонитися живим та вшанувати пам'ять загиблих героїв, до монументу слави у Житомирі прийшли керівники області, ветерани-визволителі, молодь.
Два хлопці з мого села, які зараз на сході, вони для мене герої.
Славимо Бога, допомагаємо і в ці нелегкі часи. І нехай ті випробування, які Господь сьогодні дає нам, але утихомирить наше життя. І ми також будемо трудитися в ім'я нашої української держави, церкви і її громадян.
Під час покладання квітів відбувся мітинг та урочиста хода військових. Акція засвідчила багатогранність українського виміру боротьби із нацизмом через людські долі і історії.